Завжди туди хтось встигає вчасно добрати.
Розвиток громад у майбутньому неможливий без реформування системи самоврядування.
Активісти сільських громад, як помічники, як ті до, скажімо, до нас, до обласних рад, тому що у нас існує зв'язок необхідних документів.
На думку першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова, це дасть можливість покращити якість діяльності органів влади.
Ми очікуємо давно, що в державі почнуться конкретні реформаційні зміни, в тому числі зміни, які пов'язані з оптимізацією управлінської нашої структури. Те, що сьогодні відбувається, на жаль, воно пов'язано в першу чергу з певними, скажімо, там, змінами на рівні центральних органів виконавчої влади. Оцей трикутник Кабінет міністрів, парламент, президент, практично в рамках цього трикутника протікають якісь там зміни, якісь координації, але суттєвих зрушень на рівні регіональному ми не відчуваємо.
Підтримав необхідність реформування системи самоврядування і представник Інституту аналізу державної та регіональної політики Олег Савчук. Презентований ним проект і має на меті провести реформування з урахуванням усіх позицій.
Відсутність реформи місцевого самоврядування перешкоджає регіонам розвиватися, власне, безпосередньо, застосовувати політику вирівнювання, зосередити увагу на проблемах тих чи інших навіть районів в регіонах. І я думаю, що цього не буде, коли регіони не отримують справді важелі, які мають <clears throat> міста обласного підпорядкування.
Житомирським і всім нашим сусідам.
Запропонований громадам проект передбачає не лише інформування та обмін досвідом.
А люди з районів приїхали і питають нас,
Також заплановано виділення коштів громадам для вирішення місцевих проблем.
то наша ж думка не врахована, і ми проти цього. І от